Добрий день, любі друзі! Який зв'язок має зарубіжна література з ландшафтним дизайном? Сьогодні поговоримо про чеську літературу. Нариси та оповідання, написані в 1925-1929 роках геніальним чеським письменником Карелом Чапеком та його братом-художником Йозефом Чапеком. З любов'ю та гумором описані палкі пристрасті садівництва, його скороминущі радості і печалі. Хоч фізична праця причиняла Карелу біль у шиї, він любив вирощувати квіти та зелень, бо це давало йому улюблений відпочинок. Карел та Йозеф Чапеки успадкували батькову пристрасть до садівництва. Вони написали книжку, де в гумористичній формі описали цю справу. Йдеться про збірку оповідань «Рік садівника», написану в 1929 році. Як знавець чеської простонародної та ряду іноземних мов, Карел своїми добрими і веселими оповідками створював нову літературну традицію. Бадьоро й завзято працював на ниві національної культури. Ці оповідки мають припасти вам до душі, адже чеський та український народ здавна були близькі. Сподіваюся, ця збірочка допоможе вам краще зрозуміти чеську літературу, водночас таку схожу і не схожу на нашу власну. Це ми, аграрний коледж на Сковороди 18. Відкривай світ через зарліт.